И маневренная, и мобильная, да.
Це результат нашої плідної співпраці, яку ми фактично щодня робимо, комунікуємо 24 години на добу. Ми отримали генератори досить високої потужності, продуктивності. Прилад може перекривати потребу великої лікарні. Ми на цьому не зупиняємося, ми йдемо далі, оскільки розуміємо, що ми зараз готуємось до можливого блекауту. І ось саме таке устаткування допоможе нам, нашим громадянам, пережити цю надзвичайну подію.
Эти генераторы нужны, поэтому их найти сложно, но благодарю совместную работу и плодотворное сотрудничество со стороны администрации Харькова. Подписали меморандум в сентябре. Мы очень рады, что к холоду это будет на пользу гражданскому населению и всем тем, которые нуждаются в Харьковской области. Мы рады, что сегодня принесли эту помощь.